Фредерік – це кав'ярня, де замовлення не лише смак, а й допомога. Заходиш по каву, виходиш з теплом у серці. Ну що, спробуємо?
Саме смачніше в Ladyzhyn.
Ладижинці досі пам'ятають, як на початку повномасштабної війни ця кав'ярня фактично перетворилася на гастрохаб, де безкоштовно харчувалися переселенці.
Ми годували звичайною їжею, тобто каша, суп, хліб. Приїжджали з малюсенькими дітками, тут же їх переодягали. Деякі люди, які приїжджали, вони тут, по-перше, йшли до води, вони хоча б так вмитися, тому що люди були з якихось підземель, в жахливому стані, і діти так само, ми їх тут, цих дітей, обтирали, сповивали, одягали. Було дуже холодно на початку війни.
Зараз кав'ярня «Фредерік» – це місце, де народжуються ідеї, адже культура лікує не менше, ніж гарячий борщ.
Зараз громада переживає такі дуже потужні зміни, тому що до нас прибула чимала кількість людей з інших регіонів, і вони привезли з собою як свою культуру, так і своє безкультур'я. І треба якось тримати, <laughs> тримати цю оборону.
А ще пані Лариса стала натхненницею створення справжнього рукотворного дива з печива – гномівки.
Я люблю зробити такі декорації на підвіконня, виставити. І коли самі малесенькі наші ладижинці йдуть повз кав'ярню, вони заглядають, свої обличчя всовують прямо таку за решітку і дивляться по півгодини. Я розумію, що вони очима граються.
Це така творча людина. І тобі і кулінар, і режисер, і художник, і писатель. Ну, я не знаю, скільки в цій людині всього укладається.
Це найкращі часи були. Осінь, на вулиці дощ, холодно, а ми отут з чайком, з пряничком з якимось. І Лариса між нами як генерал. Лариса, оце як, а Лариса, оце як. Все покаже, все розкаже. Вона все це бачила, все, що ми потім зробили, вона це бачила все з самого початку. Ми ні, ми не бачили. Ми робили собі будиночки.
Зараз пані Лариса багато допомагає військовослужбовцям, які відновлюються у Ладижинському реабілітаційному центрі.
Дуже раді, коли приїжджає пані Лариса з арт-кав'ярні «Фредерік». Вона не просто смаколики привозить, вона робить їм цілі майстер-класи. Тобто в нас був майстер-клас по випіканню пряничних домиків. Був майстер-клас, ось зовсім недавно випікали піцу, галети з різним, з різними начинками. Воно ж не тільки смаколики, це ще цікаво сам процес, І в, в плані теж працює як реабілітація, така, знаєте, соціальна. Ветерани своїми руками її виготовляють.
Я настраююсь таку пару днів, настраююсь на оцей позитив, тому що я маю принести хлопцям е, гарну таку енергетику. Вони м, мають її відчути, їм має стати трошки якось легше, тому що м, ні в якому разі не можна їх жаліти, бо нема чого. Їм треба допомогти, їх треба обігріти, сказати якесь гарне слово. А от, і дуже приємно, коли вони е, м, закінчуються заняття, вони кажуть, а можна ми вас обнімемо? Ну, звісно, ну це ж супер. Ну, е, я дуже рада, ми як е, прощаємося і після їхніх тут вилазок теж обнімаємося, вони ем, кажуть, ну, отак от як вдома побували.